Сьогодні про рекомендації від ДПС щодо розблокування податкових накладних та розрахунків коригування, інформацію про контрагента в електронному кабінеті, контроль податкової за цінами та РРО. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Податкова у вигляді презентації надала детальні розгорнуті рекомендації щодо оформлення пояснення та надання копій підтверджувальних документів для відновлення реєстрації зупинених податкових накладних та розрахунків коригування. Основними причинами зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування податкова визнала, по-перше, відповідність операцій пункту 1 критеріїв ризиковості здійснення операцій, по-друге, відповідність платника податків критеріям ризиковості. У презентації податкова надала свої рекомендації до форми та змісту пояснення, які подаються до повідомлення щодо подачі документів про підтвердження реальності здійснення господарських операцій по зупиненій податковій накладній та розрахунку коригування та скарги на рішення комісії регіонального рівня про відмову у реєстрації податкової накладної та розрахунку коригування. Тут податкова відмічає, що пояснення має бути лаконічним та змістовним, за можливості містити орієнтовну наступну інформацію: суть господарської операції, по якій відбулася зупинка податкової накладної та розрахунку коригування, спеціальні дозволи на виконання робіт або послуг, якщо, звісно, вони необхідні, інформацію про основні засоби, які використовуються у господарській операції, власні, орендовані або залучені. Це, наприклад, транспорт, устаткування, земельні ресурси, приміщення, виробничі потужності, склади, стоянки, гаражі та інше. Інформацію про трудові ресурси та штатний розпис, а також інформацію, за рахунок чого формується податковий кредит, товари, роботи, послуг і для подальшої реалізації або для використання господарської діяльності. Податківці звертають увагу, що не потрібно вносити в пояснення всі реєстраційні дані, види діяльності, дані свідоцтва платника ПДВ. Крім того, не потрібно посилатися на статті Податкового кодексу та іншого законодавства, відповідно до яких ДПС має зареєструвати ПНРК. В поясненні обов'язково слід вказати перелік документів, які додаються, згрупувавши їх за категоріями. У презентації наведений орієнтовний перелік документів, які надаються до окремих видів діяльності, зокрема суб'єктів господарювання, що надають транспортні послуги, та сільськогосподарських товаровиробників для виробництва, на прикладі виробництва продуктів харчування та будівельно-монтажних робіт.
Ще у березні було введено в дію наказ Мінфіну номер 110 про внесення змін у додаток 5 до порядку функціонування електронного кабінету. Було розширено перелік податкової інформації, яка за попередньою даною згодою платника податків у визначеному ним обсязі може бути надана контрагенту. Через електронний кабінет можна дізнатися, чи включений ваш контрагент до переліку платників, які відповідають критеріям ризиковості, а також іншу інформацію, яку визначив платник податків у заяві у додатку 5, тим самим надавши дозвіл на її розповсюдження. А тепер згоду на отримання інформації про себе контрагентом можна надати не тільки заповнивши заяву, а й у приватній частині електронного кабінету. Для цього слід авторизуватися в електронному кабінеті в режимі «Згода на передачу інформації контрагенту», меню «Згода на передачу інформації платнику податків» вказати код контрагента, потім визначити вид інформації та надати згоду. У меню «Інформація про бізнес-партнера» контрагент має переглянути інформацію та сформувати витяг. За необхідності податкова інформація може бути отримана платником податків у формі електронного документа з відміткою контролюючого органу. Законом України від 1 квітня 2022 року номер 2173, який набрав чинності ще 16 квітня 2022 року, внесено зміни до норм Податкового кодексу, якими, зокрема, розширено повноваження податкових органів на період дії воєнного стану. Отже, на період дії воєнного стану податкова має право здійснювати держконтроль за спостереженням за ціноутворенням. Відповідно до пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 «Перехідні положення» Податкового кодексу тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану в Україні податкові органи здійснюють державний контроль та спостереження у сфері ціноутворення відповідно до закону про ціни і ціноутворення. Отже, податкова здійснює контроль шляхом проведення фактичних перевірок за дотриманням платниками податків вимог законодавства щодо встановлених державою фіксованих цін, граничних цін та граничних рівнів торговельної націнки. Контроль за цінами є одним із важливих напрямів роботи податкової. ДПС наводить статистику перевірок з ціноутворення, зокрема, станом на 1 квітня податково проведено 491 фактичну перевірку, за результатами яких виявлено порушень на загальну суму понад 296,2 мільйонів гривень, з яких 245,9 мільйонів гривень – це порушення вимог законодавства про ціни та ціноутворення. Слід пам'ятати, що у разі виявлення порушень законодавства про ціни і ціноутворення до платника податку, який порушив законодавство, застосовуються адміністративно-господарські санкції. Для цього податковий орган складає окремий акт про результати фактичної перевірки. Цей акт надсилається до органу, який приймає рішення про застосування адміністративно-господарських санкцій. До речі, санкції застосовуються тільки до суб'єктів господарювання.
а не до їх працівників. За порушення вимог щодо формування та застосування державних регульованих цін застосовуються санкції у формі вилучення необґрунтовано одержаної виручки, що становить позитивну різницю між фактичною виручкою від продажу товару та виручкою за цінами, сформованими відповідно до запровадженого способу регулювання, а також штраф у розмірі 100% необґрунтовано одержаної виручки. Щоб убезпечити себе від помилок та штрафів, бухгалтеру потрібна порада і підтримка. Вирішувати професійні питання кожного дня допомагає бухгалтерська відеоплатформа, адже її передплатники завжди отримують відповіді у нашому унікальному сервісі «Особистий консультант». Кваліфіковані експерти з податкового і бухгалтерського обліку цілодобово приймають запитання та відповідають на них дуже швидко – від 15 хвилин до 24 годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. Під час проведення перевірок податкова використовує інформацію з різних джерел, зокрема з доручень уряду та Мінфіну, інформацію від контролюючих органів, громадських організацій, суб'єктів господарювання та громадян, а також дані з податкової звітності та системи обліку даних реєстраторів розрахункових операцій. Суб'єкти господарювання, що здійснюють розрахункові операції, мають дотримуватися вимог положення про форму та зміст розрахункових документів та електронних розрахункових документів в частині наявності у фіскальних чеках обов'язкових реквізитів. А саме, позначення форми оплати або готівкою, або електронним платіжним засобом, або ж у кредит, суми коштів за цією формою оплати та валюти операції. Останнім часом до податкової стала надходити інформація, що окремими платниками податків, які здійснюють діяльність у сфері роздрібної торгівлі, на АЗС у чеках РРО відображається завідомо недостовірна форма оплати. Зокрема, при розрахунку за пальне готівкою у фіскальному чеку відображалася безготівкова форма оплати – карткою, кредит, відомість, талони та інше. А це є порушенням вимог пунктів 1 та 2 статті 3 Закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. З метою швидкого реагування на відображення недостовірної інформації у фіскальних чеках платниками податків, що використовують РРО, податкова звертається до покупців з проханням здійснювати громадський контроль та повідомляти про такі випадки у чат-бот Stop Violation Bot меседжеру Telegram. До речі, запрошуємо зареєструватися безкоштовно на майстер-клас «Зміни 2023 для ФОП єдиноподатників, застосування ПРРО, кашалот, програмна каса, перевірки та штрафи», який для вас 24 квітня проведе Ірина Губіна та представник наших партнерів компанії-розробника ПРРО «Кашалот», керівник навчального центру Лінкос Груп Сергій Кондратюк. Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео.
18 квітня 2023 року уряд своєю постановою затвердив два окремі порядки надання компенсації роботодавцям частини фактичних витрат, пов'язаних із сплатою єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за створення нових робочих місць та за прийом на роботу офіційно зареєстрованих безробітних. Новий механізм повинен стимулювати підприємців, роботодавців приймати на роботу зареєстрованих безробітних і створювати нові робочі місця. Це, в свою чергу, буде сприяти збільшенню зайнятості та зменшенню безробіття. Отже, роботодавець має право на отримання компенсації у розмірі 50% фактичних витрат сплаченого єдиного соціального внеску за працевлаштовану особу на нове робоче місце. Але компенсація виплачуватиметься роботодавцям, які протягом року виплачують працівникам зарплату в розмірі не менше 3 мінімальних заробітних плат. Тож тільки за умови збереження такого рівня зарплати компенсацію можна буде отримати за кожного працевлаштованого працівника протягом наступних 12 місяців за рахунок коштів, передбачених в бюджеті Фонду соціального страхування на випадок безробіття. Цей механізм запрацює з 1 січня 2024 року. Суб'єктам малого підприємництва буде надаватися компенсація у розмірі фактичних витрат сплаченого ЄСВ за кожного працевлаштованого на створене нове робоче місце безробітного, який був офіційно зареєстрований та направлений центром зайнятості. Роботодавець має право на отримання компенсації за умови, якщо працівник працевлаштований на термін не менше ніж 2 роки. Компенсація виплачується кожний другий місяць впродовж цього періоду. Планується, що цей механізм запрацює вже у 2023 році. Зауважимо, що компенсація не надається роботодавцю у разі, якщо він має заборгованість із сплати єдиного внеску, із сплати страхових внесків за загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, з виплати заробітної плати, а також заборгованість перед бюджетом понад 6 місяців. А також, якщо до роботодавця застосовуються судові процедури банкрутства або суб'єкт господарювання перебуває на стадії ліквідації. А розібратись в нетипових ситуаціях, з якими ви, можливо, стикалися, але не знаєте, як відображати їх у звітності, ви зможете на вебінарі під час ефіру. Задавайте питання лектору і отримайте на них відповідь. Тож запрошуємо вас 28 квітня на майстер-клас з Тимуром Алієвим, об'єднаний звіт за перший квартал, капкани заповнення форм Д1, Д4, Д5, а також підзвітні та відрядні витрати, пастки в оформленні та оподаткуванні. Реєструйтесь безкоштовно прямо зараз за посиланням під цим відео.
До Верховної Ради внесено законопроект від 17 квітня 9212 про накопичувальне пенсійне забезпечення. Метою законопроекту є надати громадянам України вже з 1 січня 2023 року можливість формувати обов'язкові особисті пенсійні накопичення, за рахунок яких вони у майбутньому одержать додаткове джерело пенсійних виплат. Тобто це буде доплата до пенсій із солідарної системи, що певною мірою покращить забезпечення у старості. Пропонується встановити обов'язкову участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення всіх категорій працюючих осіб до досягнення ними 55 років і зобов'язати роботодавців сплачувати від розміру зарплати працівників 1% у 2023 році, 1,5% у 2024 році і 2% у 2025 році. Держава, в свою чергу, буде співфінансувати такі внески на паритетних засадах за рахунок коштів держбюджету. При цьому розмір ЄСВ, який сплачується роботодавцем, залишається незмінним – 22%, а накопичувальний внесок включається до складу ЄСВ. За бажанням працівника розмір його самостійних внесків може бути збільшено. Держава буде співфінансувати такі внески на паритетних засадах в межах 3% від розміру середньої зарплати за видами економічної діяльності. Аналогічні умови державного співфінансування пропонуються також для участі в системі добровільно для ФОП та самозайнятих осіб. Ще одним цікавим моментом законопроекту є право наслідування пенсійного заощадження. Тобто, у випадку смерті особи право власності на такі заощадження переходять до її спадкоємців. До 31 грудня 2025 року буде діяти комбінована модель системи накопичувального пенсійного забезпечення, яка передбачає акумулювання внесків в уповноваженому Державному пенсійному фонді України. Після цієї дати учасник системи може обрати для себе будь-який авторизований недержавний пенсійний фонд, куди будуть сплачуватися внески на його користь та формуватись пенсійні накопичення. 15 квітня указом президента 227/2023 уведено в дію рішення РНБО про застосування та внесення змін до персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій. Указ набрав чинності з дня опублікування 18 квітня. До списку, зокрема, потрапили компанія ВК, Яндекс та програмні продукти Парус, АТ Ситронікс, 1С, які спеціалізуються на автоматизації компаній.
Персональні, економічні та інші обмежувальні заходи застосовано до фізичних та юридичних осіб, наведених у додатках 1 та 2 до рішення РНБО. Згідно з документом, обмеження набувають чинності з 15 квітня 2023 року і діють протягом 10 років. Також передбачено блокування активів, повне припинення торгових операцій та запобігання виведенню капіталів за межі України. Нагадаємо, що вперше санкції щодо цих компаній були введені у 2017 році, а потім у 2020 році обмеження були продовжені. Щотижня ми готуємо для бухгалтерів вебінари з найкращими експертами в питаннях оподаткування та бухобліку. 25 квітня дивіться майстер-клас ТОП-20 кейсів по лікарняним та військовому обліку, який проведуть Тетяна Гуль та Тетяна Донець. Реєструйтеся за посиланням під відео. 26 квітня Галина Морозовська проведе майстер-клас «Оновлена декларація з податку на прибуток. Етапи заповнення та виправлення помилок». А Ірина Губіна на ваші численні замовлення проведе майстер-клас «Благодійна організація «Неприбутківець. Нюанси діяльності та обліку». Щоб приєднатися безкоштовно прямо зараз реєструйтеся за посиланням в описі до цього відео. І наостанок традиційно нагадаю про важливі звіти, які бухгалтерам необхідно скласти та подати найближчим часом. Оскільки квітень місяць – це період, в якому ми подаємо звітність за квартал, то і звітів відповідно багато. 25 квітня – останній день подання за перший квартал звіту про обсяги реалізованих послуг, звіт про продаж і запаси товарів у торговельній мережі та в оптовій торгівлі, звіту про капітальні інвестиції та звіту про перевезення автомобільним транспортом вантажів за видами вантажів та пасажирів за видами сполучення. А 28 квітня подаємо фінансову звітність за перший квартал 2023 року, зокрема це баланс та звіт про фінансові результати, а також фінансові звіти суб'єктів малого підприємництва. Також 28 квітня буде останнім днем оплати ЄСВ гірничими підприємствами з доходу за березень і авансового внеску з податку на нерухоме майно та авансового внеску з транспортного податку юридичними особами за перший квартал 2023 року. Крім того, 28 квітня – останній день оплати за березень податку на доходи фізичних осіб та військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу та плати за землю, податку на додану вартість, акцизного податку, єдиного податку ФОП третьої групи із сум доходів, що оподатковуються за ставкою 2% за березень. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.